чотирнадцяте лютого двадцять четвертого року і на Полтавщину прийшло свято. Не тільки День Святого Валентина, а і перший такий е, частковий обліт. Значить, ніхто і не гадав, але виглянуло сонечко, градусів десять по прогнозу, і бджілки трішки полетіли. Тут хороша сімейка, просто їм ще не потрібна. Так ось уже тут хороші сім'ї, просто їм не треба. Ця вже частково облетілася, тому що вона почала сама перва. ППСники щось сидять. Ну, сім'я така, але летіть вони поки не хочуть. Ну, тож гарні сім'ї, але вони не відчувають потребу. Не відчувають зовсім. Всі вони ще сидять в клубах. Та більш активно в неї там розплод був, рутовська. Друга. Тобто нормальна сімейка, але поки не нагрілися. Ця літала частково два дні назад, щось там вискакували, але зараз не, нема потреби. Ось така радість у бджілок. Потрошку таки вискакують. Ці більш прогріті ППСники летять. Ці там вискакують. Тобто отака бджоли в комі, їм, їм це воно і не потрібно. Тобто видно, що бджола жива. <laughs> Ух ти. Ей, давай, красуня. Так, ось конюшинка красива. Все буре, конюшинка зеленіє. Ці ППСники теж. Це сімейка ППСників. Вона вже майже облетілася. Тобто така вона гарненька.
Ну, а цим красавцем. Ух ти йо. Так, то ось отакі. Ну, так помірно тепло. Але донизу ще не, не долізли. Тут відходу я не бачу. Тут живі всі.